Вітаємо, друзі! Це наше друге відео про виведення бджоломаток. Сьогодні поговоримо про підготовку батьківських сімей. Для цього варто обрати кілька сильних бджолосімей, які мають високу продуктивність і миролюбний характер. Адже саме миролюбність передається майбутнім поколінням від трутнів. Важливо, щоб батьківські сім'ї не були спорідненими з материнськими. Це допоможе уникнути генетичних дефектів, такі як підвищення схильності до захворювань. Рамки з трутневою вощиною потрібно помістити у батьківські сім'ї за п'ятнадцять-двадцять днів до прищеплення личинок. Цей етап зазвичай планують на двадцяте-двадцять п'яте квітня. Від моменту відкладання яєць до появи трутнів, здатних до споровування, проходить тридцять чотири-тридцять шість днів. Прищеплення личинок розпочинають, коли трутневий розплід уже запечатаний. Наступний крок – формування стартера за добу до прищеплення личинок і саме прищеплення. Рекомендуємо підготувати стартер. Ми замінили трьохрамковий на шестирамковий пінополістирольний ящик для вирощування пакетів, прививочну рамку з мисочками, шпатель для перенесення личинок і, за бажанням, лупу пасічну із підсвіткою. Не пропустіть наступне відео, підписуйтесь, щоб дізнатися всі тонкощі виведення бджоломаток.